Всім привіт, братва. Ну що, сьогодні ми з вами далі, значить, бігаємо і пробуємо грати в, Bat- в Battlefield шість. От. Сьогодні в нас буде режим Каліфорнійський опор. Так що всім вам приємного перегляду. Хто не підписаний, підписуйтесь. І погнали тоді. Будемо пробувати, що це таке. Саме перше, що мені не зрозуміло, це як тут ведеться підбір гравців. Мене закидає завжди до гравців більш прокаченіших там і п'ятдесятий, і сотий, і за сотий рівень. Ну, цього я не можу поняти, як, як тут відбувається підбір гравців. От. Так, ну що, будемо зараз пробувати, значить. Вижити з вами чим подовше і. І побачимо, що з цього вийде. Значить, буду я летіти за своїми тімейтами. Хай нас ведуть. Бо я не в курсі, що воно, як воно тут. І що я хочу сказати? Після аренки залітати в такі ігри, це, ну, да, це доволі таки. Це доволі таки важко до цієї динаміки привикнути. Ну, відкриєш парашут, чи я заб... заб'юся зараз? Так, ідем. Так, нам надо пушку, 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 пушку. Нам надо пушку. Ага, є в нас вже тут клієнтурка під'їхала. Але нам надо пушки. Любу якусь пушечку нам треба. Б'єм, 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 б'єм. Опа. Так, є. Що в нас тут броня? Дробаш, дробаш не підходить. Так, є чітко. Окей. Під... Піде, йдемо далі. Так, вже нашу розчехлили. Так, вставимо плашку. Так, тут ще у нас плашка і. І все. Так, наші що? Наші пішли займати висотку. Я висотку ні, мене немає снайпи. Я піду далі лутатись. Надо броня. АКМ. Чи то не АКМ? Так, бачу, приземляється хтось. Ні. Беру цю. Так, ну я би міняв би тут місцевість, тут ми вже все залутали, але наші, бачу, стоять далі. І ця пушка мені не нравиться, вона заходить довго в приціл.
Поняв, поняв, пробуємо, пробуємо пушить. Ах, не забрав. Чуть-чуть не хватило забрати. Чуть-чуть. Ех. Ладно, надо ще привикнути до сенси, а то в мене такий маленький столик. От, і трошечки мені непривично. Конечно, лежати, то що ти думаєш, що щось запушиш? Ай-яй-яй-яй-яй, вставай. Вставай, йди. Воюй. Так, ну що ти? Я тут таке прочитав, що скільки тут дві смерті і все. І далі вже ти не граєш. Але тут ще долетіти треба нам. Давай, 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 давай. Появляюсь.
Ogarnij się, drużyna ma pełne ręce roboty w terenie.
Все поняв. Летим. Так, де наші? Ай, рано парашут відкрив. Ай, рано. Зараз мене, навірно, і причехлять. Може, десь тут, а зараз я приземлюсь, щось залутаю і тоді вернемося до тімейтів. Ага, два парашута впало, вже по мені січуть. Рано парашут відкрив. Зараз будуть бігти до мене. Давай, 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 приземляйся, приземляйся. Ага, понял.
Macie nową misję.
Тут вже залутано давно. Та що-небудь хоч би взяти. Та все відкрито, тут вже все позалутовано. Надо бігти до своїх. Та може якась пушка буде? Ну тут я бачу багато є челіків, я з ними воювати не буду, бо в мене немає чим. Я біжу до своїх. Так, окей, погнали. Поки що живемо. От як там наших причехляють, то я не знаю, але поки що я живу.
Uwaga, macie nową misję. Sprawdźcie wytyczne.
Опа, що в нас тут? Валини ніякої нема. Так, поняв, зверху воюють.
Kontakt! Widzę wrogich żołnierzy! Mam dla was nową misję.
Ну тут заміси, тут заміси конкретні. Тут треба привикнути до сенси цієї бистрої.
Ten obszar wygląda niebezpiecznie!
Біжу, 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 біжу. Я думав там залутатись чуть, але я бачу на цих ангарах стільки людей, що хо-хо-хо. Мені то бистро і вскриють кабіну там.
Zagrożenie, uwaga!
Давай, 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 давай.
Oznaczam niebezpieczne miejsce!
Валина то вроді нічого в мене. Але це пістолет. Це пістолет. Так, що в нас тут? Нічого нема. Це піде нам. Так, де, де, давайте, давайте хілпу, де є? Інфу. Надо бронік, надо бронік. А броньки нема. А хай буде ця.
Zostańcie tam, jeśli nie straszny wam toksyczny opad, ale radzę uciekać.
Та як так? Я тільки почав валить по ньому. Як так? Ех. Ладно. Так, ну добре, що? Давайте будемо ще раз, значить, ми з вами пробувати. От, є в нас якась пілічка. От. Що хочу сказати, дуже швидко після аренки непривично. От. Але будемо, ну, будемо пробувати бігати. Будемо пробувати бігати і щось когось причехлити. Ангарчики ці непогані, але нам би ще б знайти якусь бронічку. З бронічкою було би добре. Так, поняв, є хтось? Є, бачу. Добре. Забираємо, вставляємося. Не треба ніколи нікого оставляти. Забираєш і все. Ну. Ніколи нікого ми не оставляємо в цьому режимі. Обана. Де, звідки, не бачу. Поняв. Давай, давай, залітай. Наших забрали. Поняв.
Już dostępna, więc ruszać się. Liczę na was.
Так, отходим, отходим. Йо-моє, ото то тут робиться. <laughs> Так, де наші? Наші знизу воюють. Ой, тихо, тихо. Тихо, закинемося. Мене спалили. Так, давай за нашим.
Ай-яй-яй, не, не, не знаю, бочки, навірно, взірвались. Підніми, підніми, підніми. Та, тут ми три різних ск- сквада тут. Яй-яй-яй. <laughs> Нормально, нормально. Три різних сквада. Так, ладно, ждем. Не, ну заруба тут, конечно. Люта, люта заруба. Ну тут плюс добре грати зі своїми тімейтами по факту. О. А не з рандомами. Рандоми собі бігають як хочуть. Та й все. Ну що, в нас ще одна. Це одна смерть і все. Так, все, погнали.
Ogarnij się, drużyna ma pełne ręce roboty w terenie.
Ні, ну тут люто, тут люто, бо тут, а, як то, не один склад, і тут а, дають на горіхи нормально. Так, до наших, до наших підтягуємося. Якусь пілічку дали нам, побачимо зараз. Нам бронька надо. Нам по-любому надо бронька. Так, це щоб підняти наших, я поняв. Я ж кажу, це, ну, це треба своїми тімейтами грати, і тоді, як то, нема ж жизні, і тебе ідуть і піднімають. Тобто, ну, тільки в такому цьому режимі, все. Бо з рандоми то вони не шарять. Що, як он, знов наш лежить один остався. Так, що вони один одного поперемішували, да?
Mam dla was nową misję. Szczegóły macie na mapie.
Угу. Так, все добре, під... підняли нашого, всі живі. Так, двадцять один склад остався. сімдесят п'ять людей. Іду за нашим. Бо не знаю. Сам не потягну, певно. Бігаємо разом, всі в кучі. Сенсу чуть быстро настроїв, ну нічого, надо буде до таке привикати, бо в мене маленький столик. Мені не вистачає вивороту мишки.
Oznaczam przyczepę!
Так, а як відкрити? От звідси можна було би взяти собі танчика, тут вроді танчики стоять, і наробити шуму.
Uwaga, sprawdźcie na mapie informacje o nowej misji.
Так, патри взяли. Окей. Так, є, добре, погнали, погнали, погнали за нашими. Не відстаємо. Бронька, бронька, є бронька? Нема броньки. Так, ладно. Так, є, поняв. Ну, мені то акуратно тут играть надо. Так, він десь тут.
Macie nową misję. Jest oznaczona na waszej mapie.
Не буду я палитись, коротше, біжим. Ага, є тут один.
Pożoga.
Зараз ми тут і ляжемо. Добре, забрали.
Sporo tam żołnierzy wroga. Skupcie się na celu.
Угу, угу. З чим він хоч був? Так, не бачу, не бачу нічого. Окей, є.
Sprawdźcie misję.
А, броніка нема.
Nadlatuje zrzut broni.
Нема броніка.
Będzie tam lada moment.
Бронік, бронік, бронік нема. Пластин, пластин нема. Поняв, все, отходжу. Ай, не надо було мені до нього лізти.
Uzyskał informację o pozycjach wroga.
А, забрали мене. Так, добре, летим. Будемо зараз спробувати виживати з вами. Що би я додав би в цьому режимі? Я би в цьому режимі додав би так, як у Warzone, щоб можна було жити до останнього твого вижившого тімейта в скваді. От. Щоб ти міг вставати до останнього вижившого. Так, поняв, бачу. Ага, нашого забрали ще одного. І зараз мене заберуть. Ага. Ой-ой-ой.
Поняв, все, мовчу. <laughs> Тут, тут хтось зайняв перше нас місце і виходить, що? І виходить, залуталось. От і все. Да, вже пушки нормальні є. Або снайпу брати треба. І зі снайпою працювати. Це, ну, це як варіант. Тільки-тільки появилось. Але тут, да, тут до, ну, тільки появилось двадцять чотири склада. Тікай, втікай. Так ти ж от хілься, куди ж ти лізеш? Та зараз ляжеш, да й все. Так, добре, появляюсь. А то, виходить, тут в цьому режимі одне життя і все. Ну, і ти все, і ти вже награвся. Так, куди? Сюди давайте зараз ми попробуємо. Так, я бачу, тут не залутано, не було, значить, нікого. Так, не чую вроді нікого. Добре, погнали. Так, де наші? Наші там бачу, окей. Та в соло тут вижити, це я не знаю. Це тільки якщо ти якийсь кіберкотлета, тоді ти в соло виживеш. Так, вроді би я нікого тут не бачу. Зараз ми ще тут попробуємо під, підлутатись. Ага, поняв, тут вже залутано, тут, навірно, наші були. Такий варіант може бути. Хтось топає, да? Ні? Так, добре, біжимо тоді до наших. сто тридцять метрів. Ну, цікаво, але цікавіше було б грати зі своїми тімейтами, бо з рандомами грати це таке собі. Бачу, їдуть там, катаються на машинках. Так, окей, погнали. Нашого піднімати хочуть. А тут та танка. З танком було би цікавіше. Ну, танка ми взяти не можемо поки що. Так, є. Ага, поняв, є. Ну, будемо пробувати піднімати.
A namierzymy waszą pozycję.
Хтось був тут тільки що. Він кудись побіг. Поняв?
Przygotować się. Sojusznik się desantuje i może potrzebować wsparcia przy zabezpieczeniu okolicy.
Давай, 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 давай. Чітко.
Ogień się zbliża. Nie macie dużo czasu na ewakuację.
Так, все, забрали мене. Ну я ще не... А, понятно, де він був. Як він тільки виліз тоді, оце я не знаю. На цю тарілку. Ну я ще да, я ще не шарю, мені ще треба бігати і бігати. Ну, а ти чо стоїш? Так, це і все. Це ще що? А це ФКшить. Нормально. Оце я за що я і говорив? З рандомами грати це, ну, це нормальна тема. Це нормально. У нас ще один живий. Може, він нас і підніме. Чи я встаю теж? Ні. Він встає. Ну, побачимо, може, підніме нас зараз. Бо летить до цієї, цієї штуки, що піднімає склад. Так, ну побачимо зараз. Ну нажимай, нажимай. Так куди ж ти ж біжиш? <laughs> Ну. Давай, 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 давай. Чітко, може, зараз встанем. Якщо його ніхто не закриже, то може ми зараз іще встанем. Повоюємо трошки. Давай, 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 давай. Живи, живи. Чітко є. Всі піднімаємося. Ну, це, оце да. Оце типа, ну, в принципі, те саме, що появляєшся, тільки треба ще дождатись. Все, поняв, летим. А, то, а тут а я зараз ляжу, походу.
Бачите.
Kurwa! Wykrwawiam się! Medyk!
Та добивай вже, бери. Так, ну, що я хочу вам сказати. Надо вчитися. О. І все. І бажано знайти якихось тімейтів. Так буде адаптуватися легше. От. Що, все, він вже нас не піднімає. Ладно, добре, братва. Буду світло виключати. Я думаю, що зустрінемося з вами. Пока-пока. Нас ідуть піднімати, а от чи встигне підняти, не знаю. Зараз будемо бачити. Якщо нас піднімає, то ми живемо далі. Наскільки довго я не знаю, ну, принаймні попробуємо пожити.
W drogę do tego celu!
Якщо він сам виживе. Ну, цей типуля вроді нормально навалює. Оце хіт так роздав. Жбан залетіло зверху, зверху. Ну, снайпа тут має бути. По-любому. Гравців менше, вікно, вікно. Йому не, йому не дадуть дойти до респа. Ох, залетіло в жбан, та ти що? Ну і що? Та зараз він тебе забере. Я ж кажу, забере зараз. Я думаю, він там сидіти більш не буде. А, сидить далі. Опа, всередині один. Всередині. Угу. Два патрона. А, ні, є ще патрони в нього. Вроді й попадає, але воно не залітає нічого. Оце саме цікаво.
Що, вже топ шість. Ну, в принципі, по факту може підняти нас, але його, йому, ну, йому його тут не випустять. Мені здається. Ну, просто стоїть, їх чекає і все. Його чекають. І все. Ну.
Zostało już tylko kilku. Zachować czujność.
Топ п'ять. Осталось п'ять складів або п'ять одиночок. Так, давай, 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 давай. Живи, живи. Хтось приземлився біля нього. А, він визвав це, я поняв. Дропчик визвав. Опана, єсть. Ех, все. Якось так. Ну, в принципі, в топ чотири теж непогано. З рандомами.